Сьогодні у випуску «Час пік» молодіжний простір у Мукачеві з'явиться локація для розвитку юнаків та дівчат.
Хочемо розвивати молодіжні організації, допомагати українським дітям, жінкам, чоловікам, нашим людям.
Рятівник у спеку. Як використовувати кондиціонер, аби не нашкодити власному здоров'ю.
Потрібно чистити постійно. Там фільтри є спеціальні, їх потрібно очищати.
Я ветеран. У Закарпатській ОВА розповіли про нову послугу ЦНАПів.
Частину послуг, державних послуг вже туди введено в межах 523 постанови, і вони мають надаватися всіма ЦНАПами.
У боях під Запоріжжям своє життя за Україну поклав воїн з Мукачівщини Віталій Ленділ. Сумна звістка знову прийшла у Горондівську громаду. 16 липня на війні зупинилося серце сержанта Віталія Васильовича Ленділа, уродженця села Горонда, 78-го року народження. Вічна пам'ять герою. Ужгород проведе в останню путь полеглого за Україну захисника Анатолія Тегзу. 22 липня попрощаються із загиблим героєм. Чин похорону розпочнеться о 13-й годині на набережній Незалежності. Командир тактичної групи «Карпатська Січ» Анатолій Тегза, псевдоварвар, загинув 14 липня під час штурмової операції на Бахмутському напрямку. В Анатолія залишилась дружина і двоє дітей. В Ужгороді сьогодні підірвали стару трубу котельні. Відео в соціальній мережі Фейсбук оприлюднив ужгородський фотограф Олександр Богданов. Раніше Ужгородська міськрада попереджала про контрольовані вибухи на вулиці Михайла Грушевського, 4А. Тут сьогодні проводили демонтаж старої труби котельні. Ужгородському фотографу вдалося зняти на відео, як відбувається повалення цієї труби. На Тячівщині поліція затримала наркоторговця, який збував метамфетамін. 29-річний місцевий житель методом закладок систематично продавав на території району наркотик. Оперативники затримали зловмисника в ході контролю за вчиненням злочину. Фігурант саме передав своєму клієнту координати, де сховав пакунок з наркотиками, гроші за які вже отримав напередодні. Для фіксації вилучення доказів за місцем проживання фігуранта слідчі провели обшук. Серед вилученого – наркотики, електронні ваги, гроші та бойова граната РГН із запалом до неї. Всі ці речі досліджуватиме експерт. Наркоторговцю загрожує до 8 років ув'язнення.
Ветерани та члени їхніх родин зможуть отримувати нові послуги у ЦНАПах. Таку можливість дає новий проект «Я ветеран», про який детально розповіли на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Хочемо впровадити такий проект на Закарпатті. Що це означає? Тобто наші ЦНАПи зможуть в єдиному вікні прийняти військового або захисницю нашу, або членів їхніх родин, і маємо підписати меморандуми з надавачами послуг, всі, хто надають найважливіші послуги в Закарпатті, щоб безперешкодно, дуже швидко отримати ту чи іншу послугу. Тобто ветеран заходить до ЦНАПу, до нього підходить представник ЦНАПу, який визначений по роботі з захисниками нашої країни, тобто ветерани, поранені, хто повертається додому з війська. Вони без черги приймають інформацію від нього, отримують, потім перенаправляють тому чи іншому надавачу послуг, і без черги буде ця послуга дуже швидко впроваджена до нашого військового.
Для успішного введення комплексної послуги важливо співпрацювати з усіма ЦНАПами області. Як зазначили спікери, ініціатива нововведення зараз надважлива. Позаяк багатьом військовим, які вже повернулися і лише повертатимуться, буде необхідна допомога.
Послуги в ЦНАПах регулюються згідно з 523 постановою. Це загальний документ, який дозволяє юридично внормовувати цей процес. Тому частину послуг, державних послуг, вже туди введено в межах 523 постанови, і вони мають надаватися всіма ЦНАПами в цей момент, незалежно від цього. Але є і решта послуг, які на законодавчому рівні закріплені. Більшість цих послуг є місцевими. За певних причин або за відсутності певних механізмів тощо відбувається так, що, на жаль, вони не надаються. Це буває з різних причин. Можливо, людина не дійшла для того, щоб отримати послугу. Можливо, там виникли інші якісь перепони, можливо, не знає, куди звернутися. Для того, щоб це максимально спростити, для того, щоб максимально передбачити, яким чином ветерани, ті, хто заслужив і мають можливість і право на отримання цих послуг, для них зробити цей механізм зрозумілий. ЦНАПи на сьогодні – це обличчя держави, яке фактично дозволяє людяно опрацьовувати і приймати громадян.
За словами спікерів, зараз ЦНАПи – найдієвіший приклад реалізації продукту, що працює з боку держави. Тому нововведення, що стосуються ветеранів, втілювати тут найкоректніше. Повний спектр послуг, які надаватимуться в рамках проекту «Я ветеран», наразі розробляють.
В Ужгороді поліція затримала раніше судимого зловмисника, який пограбував чоловіка з інвалідністю. Той заявив, що на проспекті Свободи незнайомець підбіг і вихопив з рук пакет, в якому були документи та мобільний телефон. Грабіжник – 37-річний житель Ужгородського району, який лише нещодавно вийшов з місць позбавлення волі, де відбував покарання за умисне вбивство. Крім того, з ним була жінка-співучасниця.
На Мукачівщині поліція затримала підозрюваного у збуті боєприпасів на гарячому. З місця події слідчі вилучили гроші, дві гранати і запали до них. Окрім цього, під час обшуку в будинку фігуранта поліцейські вилучили ще майже півсотні схованих набоїв. Слідчі за цим фактом відкрили кримінальне провадження.
У Мукачеві розпочали створювати молодіжний простір у рамках всеукраїнського проекту «Віднова UA». 20 юнаків та дівчат з різних областей України приїхали у наш край, аби облаштувати хаб для навчання та відпочинку молоді.
Дійсно дуже-дуже подобається тут. Неймовірно класно продуманий проект. І взагалі те, що ми тут робимо молодіжний центр, те, що ми відбудовуємо країну, це те, що потрібно ставити в приклад. І те, що починається це на Закарпатті також, цьому я дуже-дуже радію.
Ми, як волонтери, ми хочемо розвиватися, популяризувати українське, ми хочемо розвивати молодіжні організації, допомагати українським дітям, жінкам, чоловікам, ну, нашим людям. І тому, я думаю, мені стало дуже цікаво прийняти участь в такому проєкті.
Відновлювальні роботи протягом 5 днів тривають у приміщенні соціального магазину «Все за дякую». Відтак, за словами учасників, за цей період вони фізично та активно працюють на об'єкті, діляться досвідом та опановують нові навички. Наразі у приміщенні виконують косметичний ремонт, невдовзі облаштують і меблями. У хабі планують втілювати ідеї молоді Мукачева та тих, хто вимушено переїхав сюди.
Ми націлені, щоб молодь в нашій країні процвітала через те, що від молоді залежить наше майбутнє далі України, але ж також ми тут плануємо і психосоціальну підтримку для дітей дошкільного віку, психосоціальну підтримку для дітей, для людей ВПО. Також плануємо в цьому молодіжному просторі давати тренінги, як писати проекти, щоб відкривати власну справу або бізнес, або так само відкривати такий молодіжний простір. Також будемо навчати IT-технологіям, також тут будуть вивчення англійської, словацької, української мов.
Окрім роботи, волонтери відвідують навчальні тренінги, майстер-класи та різні екскурсії. Програма обміну «Віднова UA» здійснюється Міністерством молоді та спорту України спільно з громадською організацією «Простір молоді» та за підтримки програми розвитку ООН. Тож після здійснення останніх штрихів молодь Мукачева отримає сучасне місце, де зможе ділитися досвідом та реалізовувати свої можливості.
Розбив вікно училища. У Мукачеві правоохоронці затримали 27-річного мукачівця, який, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, поводився неадекватно, розбив каменем вікно на першому поверсі їдальні та не виконував законні вимоги працівників поліції. Затриманого доставили до міськвідділу для встановлення всіх обставин.
Закарпатські ліси переповнені надзвичайними грибами. Відомо, що вони вже кілька років ростуть на Західній Україні. Гриб, який не схожий на жоден інший. Він червоного кольору і нагадує квітку восьминога, морську зірочку, але точно не гриб. Його виявили в закарпатських лісах на Берегівщині. Офіційна назва гриба – квітохвісник арчера, а у народі його називають пальці диявола. Корінний вид походить із Австралії та Тасманії. В Україні з'явився кілька років тому і навіть був занесений до Червоної книги України. Але 2 роки тому виключений із неї. Найважливіше, що гриб не отруйний, але має запах, який нагадує померлу тварину, тож з'їсти його не вдасться.
Помічник у спеку лише він. Якщо ви не біля річок чи водойми, виключно кондиціонер врятує вас від палких літніх буднів. Новітні технології сьогодні допомагають створити власний мікроклімат і дозволяють легше пережити гарячий сезон.
В минулому році, якщо провести статистику, в минулому році ми могли спостерігати зріст на покупки систем кондиціонування, це як кондиціонери, так і системи вентиляції, і будь-якого кліматичного обладнання. Цей зріст був в цифрах 17%. На даний момент, якщо ми ведемо статистику ринку і можемо спостерігати, що попит на самі системи кондиціонування впав на 30%.
Кондиціонерами користуються вдома, на роботі і в машині. Втім, справжній рятівник від спеки може неабияк нашкодити здоров'ю, якщо його неправильно експлуатовувати.
Потрібно чистити постійно. Там фільтри є спеціальні, їх потрібно очищати. У нас стоїть 25 градусів, щоб не дуже холодно, щоб не було перепадів.
Самі використовуємо, але за ними потрібно ж доглядати постійно, тому що це розносчики мікробів, інфекцій, вірусів. Якщо неправильно користуватися, то це ж, звичайно, буде і захворювання різні, і віруси, бактерії. Так що.
Ну, звісно, що корисні. Без кондиціонера зараз в таку спеку просто неможливо, але потрібно використовувати з розумом, особливо де маленькі дітки, не виставляти температуру вище, ніж 21 градус в кімнаті. Це вже коли там ставлять високі, коли вже дуже холодно, дітки хворіють.
Ми чистимо його раз в півроку. Так, викликаємо майстра, чистить фільтр. Тобто я сама не доглядаю, тільки з майстром.
Кондиціонер обов'язково потрібний, тому що на даний момент це пише 32, а так воно більше, щоб людей інфаркт не зловив. В машині він обов'язково потрібен, але не бажано користуватися часто, тому що легкі потім можна виплюнути. А вдома треба класти, звісно.
Як зазначає експерт, професійну чистку кондиціонеру оптимально проводити двічі на рік. Це допоможе запобігти виникненню інфекційних захворювань і продовжить життєдіяльність приладу. Водночас цим власник кондиціонеру також може проводити необхідну чистку системи власноруч.
Ми беремо, витягуємо ці фільтри, миємо їх проточною водою Даємо їм, можливо, тримо щіточкою, щоб гарно вичистити всі забитості. І потім ми маємо гарно висушити цей фільтр і встановити його на місце. Таку чистку ми рекомендуємо робити в залежності від різних факторів, але таку чистку ми рекомендуємо робити раз на 3-7 тижнів.
Експерти радять не виставляти температуру нижче 24 градусів та не зловживати часом, коли прилад ввімкнений. Водночас Укренерго також просить про економне користування енергоємними приладами.
Враховуючи, що через пошкодження і ремонти нам доступні менше енергоблоків, ніж в довоєнні роки, просимо вас виставляти температуру кондиціонера на рівні 23 градусів і вище, не вмикати одночасно з кондиціонером потужні прилади, особливо у пікові години, аби не перевантажувати систему і перенести використання бойлерів, пральних і посудомийних машин на ніч. Дякуємо за розуміння.